Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні, смачні та бюджетні голубці з картоплею та кукурудзяною крупою. Це чудова альтернатива класичним голубцям, і вони виходять дуже смачними. Давайте починаємо. Які гарні у нас голубці получилися. Голубці щільно вкладаємо у каструлю. Вклали перший шар голубців, закручені рулетиками. Закладаємо другий шар голубців. Голубці гарно держаться купки. Такими способами закрутки голубців вони ніколи не розкрутяться і начинка не вийде. Заклали голубці. Велика каструля голубців. Поверсі висипаємо.